Більше трьохсот людей зібралися під стінами Житомирського апеляційного адміністративного суду і вимагали люстрації суддів. За словами голови наглядової ради кондитерської фабрики «Ж Л» Ігоря Бойка, люди прийшли, щоб відстояти своє право працювати та не допустити винесення несправедливих рішень суддями.
По-перше, ми за люстрацію. По-друге, ми сьогодні буде розглядатися наше слухання нашої справи, яке було перенесене. Ми хочемо законного рішення, абсолютно більше нічого не вимагаємо. Але ми розуміємо, що такий тиск, як вчинює сьогодні пані Франовська з її керівником Ліпським, і це мафіозний клан.
Працівники підприємства кажуть, вже втомилися від судової тяганини, втім не збираються відступати.
Наша раніше фабрика працювала, ми йшли з задоволенням і нічого нам не страшило. А зараз кожен раз ми чекаємо якусь вже, то закрить фабрику, то якісь мітинги треба йти. Навіщо? От що фабрика налоги платить, людям зарплату виплачує. Саме головне, що люди довольні, що зарплату люди отримують місяць у місяць.
Скільки можна людей мучити? Да. Молодь хай робить. Якщо робить хорошо молодь, вони не забувають пенсіонерів. Всегда нам чотири рази, а то й п'ять на год дають хороші подарки. І стільки ми можемо терпіти, що вони нас все время мучають з цими судами і все.
За словами працівників кондитерської фабрики «Ж Л», вони і надалі готові влаштовувати подібні акції та вимагати від суддів люстрації, і готові навіть навідатись до декого з них додому.